Забезпечення соціального супроводу відіграє важливу роль в житті пацієнта з ВІЛ-позитивним статусом. Соціальний працівник допомагає таким хворим людям, які виявлені, приймати своєчасно прийняття антиретровірусної терапії, тобто лікування. Багато клієнтів має упереджене ставлення до, до такої ситуації перебування в лікарні. Які перебувають в лікарні, вони не повертаються до лікарні. Має побоювання, що його побачать в кабінеті довіри. Тому я, як лікар, з досвідом при поверненні, при проведенні обстеження таким клієнтам до тестову консультацію пропонуємо послугу консультанта із соціального, соціальною допомогою. Соціальний працівник – це не ті, які люди у нас звучать, що соціальний працівник – це повинен прийти до пенсіонера, до хворої людини, подати відро води, допомогти. Ну, це не ті. Це у нас соціальний працівник – це ті, які супроводжують наших клієнтів, які обстежені з позитивним ВІЛ. Соціальний працівник – це та людина, яка допоможе пройти всі кроки його лікування. А також прийняти свій статус, все це дуже індивідуально. Для когось необхідно кілька тижнів, а для когось майже рік. Допомога благодійної організації сто відсотків життя Кропивницький у подоланні епідемії ВІЛ – це колосальний вклад і величезна робота, пророблена на нашій території, на наш, з нашим районом. І ми дякуємо, що вони працюють з нами на протязі п'яти років пліч-опліч.